Доброго дня, я Олена, і сьогодні я хочу розповісти вам про свої улюблені аромати, якими я користуюся восени. Найперше, що я вам хочу, це House of Oud Grey Pearls. Дуже гарний аромат. Він такий унісекс, але мені здається, більше в жіночу сторону, для жінок там 25+. Користуватися. Ой, він дуже такий густий, солодкий, тут виноград, якісь солодощі, ваніль. Можливо, немає, можливо, це щось переплітається. Він дуже гарний, солодкий. Ну, на зустрічі з друзями в день, в офіс, якщо там 2-3 рази буде дуже душити. А так дуже гарний осінній приємний аромат. Інший аромат Date Delights. Пахне фініками, десь відчувається навіть лавровий лист. Ну, мені здається, він більш в чоловічу сторону, але хто знає, гарний такий для вечірніх зустрічей, на вечір. Ну, для 30+, мені здається, на день дуже трішки, на вечір те, що треба. Ну, в основному восени його користуватися і взимку. Slow Dance – це такий алкогольний аромат, якимось алкоголем, таким терпким, теплим пахне. Ну, більш в чоловічу сторону, але якщо щось, якийсь рок-концерт у вас або ще зустріч з друзями, можна користуватися. Або якщо ви на мотоциклі їздите, я думаю, буде дуже гарно. Гарний осінній аромат, такий густий, якісний, дуже приємний. Що у нас є? Byredo бібліотека. Ну, це такий інтелектуальний, такий ніби слива в дерев'яній коробочці пахне. Ну, також в бібліотеку на день, ну, на вечір, на якісь такі легкі зустрічі. Більш в жіночу сторону. Можна користуватися там і молодим людям, і ну, молодим людям ввечері такими користуватися. Гарні, якісні. L'Hiver Kilian. Дуже гарні парфуми. Такі бунтуючі парфуми для чоловіків, для жінок. Я навіть перша думка ніби більш для чоловіків, але для жінок також дуже гарно, така зелень, така терпка, такий ніби бунт піднімається. Гарні. Ну, можна і на день, і на вечір. Користуємося. Що у мене є? Ніч в Досі. Це таке місто десь. Також спеції, сухофрукти. Ну, і такі більш, ну, Вечірній, вечірній, тому що вдень задушить всіх. Шлейфовий, такий об'ємний, гарний. Дуже класний аромат Стефана Умберта. Всі дуже аромати зложені гарно, мені подобаються. Також Кнол де Бахрейн, ну це такий навіть, можна сказати, сексуальний аромат. Також вечірній, ще більш солодкий, тут також якісь сухофрукти. Дуже гарно пахне для молоді. Ну, я навіть не знаю, дивлячись, що кому підходить, і для когось тут гарного хлопця накачаного може підійти. І поети Берліна, Вільгельм Парфюмері. Такий грайливий фруктовий аромат. Лохина тут, здається, більше пахне таким компотиком солодким. Дуже гарний. Ось такі аромати я вам пропоную. Можливо, трошки більше потрібно про них розповідати, то напишіть, що б ви хотіли почути, які аромати, що саме, які підбірки. Можливо, там можу про Байрада зняти все, що в мене є. Стефан Умбер Лука, Грей Перл, Поети Берліна. Пишіть, пропонуйте. Я дуже чекаю. Підписуйтесь, лайкайте, якщо сподобалося. Дякую за перегляд.